Артем служив в дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді в спеціальному підрозділі розвідників. Загинув він в Куп'янському районі, село Вільшана. Вони ходили на мінус, як то кажуть, у розвідників в тил ворога з бойовими завданнями. І так як нам розповіли всі подробиці загибелі Артема, вони були на завданні, поверталися, і вони не мали підтримки розвідників, не мали підтримки дронів. Натомість у росіян були такі дрони, і вони їх засікли. І коли вони повертались з завдання, то потрапили вже в засідку готову. І там він отримав спочатку кульові поранення, а потім їх накрили ще касетними снарядами.
Да, мой генерал.
Перед його загибелью в них було, було завдання бойове. І він з того завдання виніс свого товариша пораненим, виніс його через мінне поле. Взагалі це було ну, дуже тяж, важке завдання, і йому за це дали відпустку. І ми його чекали двадцять п'ятого серпня додому у відпустку. Він загинув тринадцятого серпня, за дві неділі до відпустки. Історія мого сина показує, що він не, не лежав в полі, що побратими все зробили для його порятунку. Але вже власті, власті і військові, і е, міські, вони отак, от таке відношення, це ненормальне відношення взагалі. Я розумію, що це такі питання незручні, але я їх маю. І я хочу, щоб мені відповіли на ті питання. Чому? І я знаю, що такі самі мами, як я, вони теж задаються тим питанням. Чому? Чому? Якщо ви можете вести окорочка з Америки і привозити їх в такому стані, наче тільки воно зранку ще кудахкало, а що це за відношення таке до наших дітей? Тіла лежать в якихось ангарах, навіть без якогось там, ну, хоча би поставили якийсь промишлений кондиціонер, який нагнав би там плюс п'ять, плюс вісім, і вже б вони, хлопці, лежали в інії. Транспортування теж в обичному не рефрижераторі, обичний якийсь автобус, типа газельки, розумієте, в духовочки, привезли в духовочки. День опізнання я побачила, що це взагалі Щось треш, ненормально. Не, я взагалі була до того не готова. Я не могла подумати, що він був без холодильника, розумієте? І зато ми на, на другий день приїхали і взяли, попрохали незалежного судмедексперта, який подивився і сказав, що да, дата, дата збігається, але жодної хвилини тіло не перебувало в холодильнику. От на станом, яке ну, вже був на, на момент опізнання, то він просто підтвердив мої здогадки. Я обурена, я, я хотіла б запитати міську владу і так само і військових, чому міська влада каже, що в них все є і вони можуть допомогти нашим хлопцям армії, але армія не, не завжди може взяти в них ту допомогу. То я б хотіла б їм, їм висловити таке побажання. Домовляйтеся, домовляйтеся всі заради перемоги, бо це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб у хлопців було все, все необхідне. Це Тьомкина сумка, в якої він загинув. Він дуже-дуже просив, просив хлопців її зняти і передати мені. Хлопці нервувалися, казали, що не ми, на, на що вона нам, ну, і так тяжко, а він дуже просив. Це його була остання така просьба. Тут видно, що вона вся в крові і в цій сумочці. Ось що прийшло нам в цій сумочці. Це хрестик. Іконка ангела-хранителя з молитвою. І видно, що вона така вся зжата, він її тримав. І, і іконка всіх святих теж, теж була тут. І взагалі, наскільки він дуже любив свій, свій острів, що навіть з ним був <laughs> отакий. Він не залишив то, не залишив то вдома, а взяв з собою. Це називається лямзик. Це коли посвящають в археологи, то роблять такий лямзик, і у кожного є свій. У мене теж є такий лямзик. Це його кіт, який його чекає до сих пір. Він його чекає. Артем ніколи не сідав їсти, поки не накорме всіх вдома своїх Всіх своїх улюбленців. Там навіть як на природу ми виїжджали, от навіть так, такі от бабочка йому сідала на ніс. Це було взагалі так смішно. Ми завжди сміялися, що Артема завжди знаходять всі котики, безхатьки.